Перебила в блендері сливу до однорідного пюре, перетерла через сито, так як шкірочка була дуже така жорстка. Зараз слива вже не така, як в кінці літа. Ось таке пюре яскраве, кисленьке. Буде сливова пастила без цукру. Розлила по піддонах та ставлю сушитися при температурі 45 градусів на 9 годин. Ось так висохла сливова пастила, гарненька, рівномірна, м'яка та еластична. Ось такими трубочками я скручую її, складаю до лоточку.